Всім доброго ранку. Сьогодні взялися зранку перебирати картоплю, все покинули. Бо каже Наташа, що буде дощ.
Що все покинули?
Ну, попоралися, да, і взялися, щоб її сховати, бо будь тобі на день буде дощ.
Поуправлялися?
Цю можна вибирати. Така здорова. Так, ми вибираємо, Ігор носить.
Так, картоплю перебрали, сховали, вже пригналися на нову пошту, забрали різину. В Жигуль влазить все. На якому сайті замовляли, тоді напишемо в коментарях, бо будуть питати все одно. Попередню різину ми не пам'ятаємо вже, на якому сайті замовляли, тому й не дали відповідь, там було запитання. А тут уже скинемо, де замовили. Є дуже багато її в інтернеті, тож на будь-який вкус і на любі ціни. Так, ми вже вдома, у нас розпаковка. Дивимося, що да, таки не на тому сайті тоді замовляли, бо трішки у того пупиришки не такі малюночок. І на тій різині не було спеціальних пазів під дюбеля чи кріпіжі, що воно там придається. А тут є ось такі спеціальні вже готові дірочки. Там ми самі робили дірку. Так, це кріпіжі до них. Що це то воно тут таке? Тоже, по ідеї, якийсь дюбель должен бути.
Побачимо.
Запакували надіжно.
Кон- конкретно.
Ех, да, да. А, воно пластмасовий йде дюбель це.
Угу.
Угу. Ну, такі.
Дубульки. Нормально.
Угу.
Ну, дали, не пожаліли, можна так присобачити все.
А, навірно, на всі дірочки дали. Я не знаю, скільки їх тут є, ще ми не щитали. Йде так само, кріпиться вона ось його такими пазликами, але через що ми не шукали, щоб були пазли підходящі, бо в нас не вийде постелити пазл в пазл, тому що оцей стовпчик треба вирізати. І різина, бачите, в нас трошки ширше йде місце, чим різина.
Під низ так само, хорошо.
Тож просто ляже ще один кусочок. Я не знаю, звісно, як воно тут буде сюди на виход. Не знаю, щось, щось побачимо, що воно буде. Ну, покажу. Це ця сторона, яка лягає до цементу. Воно присмоктується і туди не попадає ніяка мусор ніякий, ні сичівка.
Ну,
Ну, побачимо. Да, як буде. Ну що, резину ми постелили. Тут коло жолоба вже Ігор прикрутив. Тут ми вирізали під стовпчик зовсім трішечки. Ну і не знаю, <laughs> що ми думали, як воно буде, а виходить ось так. Ось так у нас виходить. І що? Вичищати буде зовсім невдобно. Десь розвернеться сюди і та як вигребти звідси. Ну і, в общем, тут включаються кулібіни. Думали ми думали, як його обманути. І ось ми що надумали. На допомогу нам приходить дощечка і лобзик. Обмалювали ось так нашу резину, наші пази. Тут погано видно. І хочемо вирізати і вставити між резиною, щоб була така дощечка, щоб туди не находив гній і можна було вичищати. Не знаю, що з цього вийде. Обов'язково покажемо, як воно буде в приміненні, так сказати, коли буде лежати, чи не буде вилазити, що воно буде. Не, ну, ну інакше нічого не придумали. Це ж так, хочеться зекономити. Бо так то треба було б замовляти два куска таких резини і вирізати, і складати так, як потрібно. Але хочеться весь час десь трішки зекономити. Та й так воно виходить. Приходиться отакого хімічити щось. Ну, ось що в нас з цього вийшло. Подивимося, чи не буде вона вискакувати. Бо поки не хочеться діравити бетон опять. А там покаже, як воно. Ну, поки так. Так, по крайній мірі, можна буде вичистити, нічого не буде залазити. Так, з резиною розправилися, взялися за вату. Поки на дворі не сильно пече, воно хмарно, таки, мабуть, буде якийсь дощик, бо ходять хмари. Ось тако одрізали кусочок. Тепер треба буде, як каже Ігор, замурували, забили, тепер лізь туди запихай. Так, ось наша, що нам потрібно зробити. Тут у нас трішки не хватило гідробар'єру, то ми просто добили мішечком, щоб не сипалося там через доски. Ну, це нам потрібно застелити ватою, утеплити.
Так, робота виконана. Процес, як ми це все вкладали, не зазняли, бо все, щоб ви бачили, не фокусується на екрані, це буква ЗЮ, в якій в такій позі чоловік закладав цю вату. І п'ята точка на весь екран, інакше б не вийшло. Бо треба було трошки попітніти, щоб туди його позапихати. Тако получилося. Ми різали рулони, бо не однакові, не на однакові шматки, бо різне розстояння між балочками, а кусочки потім ще одним слоєм стелили. То я думаю, що не замерзне наша мілочка, де їй тепло.
Так, в коментарях мені написали, щоб дати рецепт кетчупу. Так, я вам прочитаю, бо погано видно. Хто хоче, записуйте, а хто не хоче, пролистайте. Так, пишіть. На одне відро томатного соку взяти п'ять столових ложок солі, кілограм цукру, одну головку часнику, дві столових ложки коріандру, по одній столовій ложці червоного та чорного мелитого перцю, одна чайна ложка кориці, п'ятнадцять бутонів гвоздики, дві склянки борошна. Часник пропустити через прес, емальовану каструлю налити томатний сік, додати сіль, цукор, часник, коріандр, червоний та чорний перець, корицю, гвоздику, довести до кипіння, перемішати та варити дві години. Потім відібрати одну літру рідини, охолодити, додати борошно, ретельно перемішати, щоб не було грудочок. Влити до основної маси, перемішати, довести до кипіння, розлити по баночкам півлітрових, сухі стерилізовані баночки, накрити кришками і закатати. Виходить сім з половиною літрів гострого кетчупу. Ми оце вже багато років його закриваємо, і він нам сподобався. Хто хоче, може попробувати. Так. Всім на добраніч і тихої ночі.